Мої шанування, друзі, вітаю! Оперативне зведення вечірнє за чотирнадцяте жовтня, понеділок. Я Олександр Мусієнко, його для вас і проведу. Отже, ворог, ймовірно, закінчує підготовку до повномасштабної ракетної атаки по території України. Про це свідчать спостереження, аналіз даних і джерел про те, що на аеродромі Оленья ведеться інтенсивна підготовка, туди прибували борти типу Іл, які можуть постачати якраз ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять для стратегічної авіації Росії. Крім того, є попередня інформація, що активно переміщуються балістичні ракети території Росії, ймовірно, скеровуються до пускових рубежів. А це ракети «Іскандер» та ка ен двадцять три, балістичні ракети. Ну, дай Боже, щоб цього не сталося, звичайно. Сподіваюся, що, можливо, і ні, але підготовка йде, тому ми маємо розуміти, що зараз, коли погіршуються погодні умови, зараз, коли стає прохолодніше і ми на порозі запуску опалювального сезону, ворог може спробувати здійснити такі атаки, тим більше враховуючи, що минула була десь півтора місяці тому, двадцять шостого серпня, саме повномасштабна, тому агресор може готуватися. Українські сили продовжують робити все для того, щоб мінімізувати наслідки таких атак. Це і посилення систем протиповітряної оборони, завдяки, зокрема, і Німеччини, про яку ми сьогодні ще дещо поговоримо. В хорошому сенсі і не дуже, на жаль, ну це притаманно для німецької допомоги і загалом для наших партнерів якраз а, німецьких, але ну що вже поробиш, як є. Разом з тим Німеччина передає Україні системи Айріс-Т Ес Ел Ес і Айріс-Т Ес Ел Ем, які щонайменше можуть протидіяти і збивати ті ж самі крилаті ракети Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, про які я кажу, які може застосовувати стратегічна авіація Росії. Ну а Петріоти будуть працювати із системи САМПТІ проти балістики. Крім того, ми чітко спостерігаємо, як українські сили оборони та безпеки ведуть розвідку та спостереження за пересуванням російських ракет, і як тільки з'являється нагода, не полишають спроб і іноді, часто ці спроби є вдалими, на щастя для нас, вражають об'єкти ворога на землі. Тобто завдають ударів по місцях складування та зберігання саме балістичних ракет, таких як північно-корейські ка ен двадцять три або російські ракети типу «Іскандер», що зараз теж а, особливо важливо, тому що ми бачимо, як ворог інтенсифікувався в напрямку Одеси, як запускає балістику а, минулими днями, особливо по портовій інфраструктурі, по цивільних суднах, які здійснюють переміщення зерна, іншої сільськогосподарської продукції, тобто абсолютно цивільні цивільні кораблі, які переміщують відповідну продукцію. І по них завдаються удари. Зрозуміло чому? Тому що Росія хоче таким чином, ну, фактично послабити нас економічно. Їм дуже муляє те, що Україна змогла самостійно використовувати коридор зерновий, що не потрібна для цього ніяка Росія, щоб гарантувати, тому що саме військово-морські сили України, Головне управління розвідки, Служба безпеки України, загалом Збройні сили забезпечили цей зерновий коридор успішними ударами по російському флоту, по потоплених кораблях. Ми це все спостерігаємо, радіємо і підтримуємо. До речі, друзі, вкотре закликаю вас тепер, давайте підтримуємо наші військово-морські сили, підтримуємо Головне управління розвідки, Службу безпеки, всі підрозділи, які задіяні для того, щоб завдавати ударів по ворогу а в Чорному морі, в окупованому Криму. Не забудьмо так само і про сили безпілотних систем, обов'язково підтримуємо і їх, і сили спеціальних операцій. От всім, будь ласка, напишіть коментарі, слова вдячності, підтримки і подальших успіхів, на які ми всі сподіваємося і очікуємо, і віримо, що наші сили нам забезпечать тут з Божою допомогою наші захисники в цьому сенсі найкраще. Тому підтримуємо. Але видно, що по Одесі разом з тим треба сказати, що, як зазначив речник військово-морських сил Плетенчук, він сказав, що російський флот уже не може вплинути на перебіг бойових дій в Україні. Що е- можна зазначити, що який би там не був ступінь готовності та кількість одиниць, вплинути на перебіг бойових дій на нашому театрі не може флот. Навіть незважаючи на те, що деякі одиниці могли б перекинути внутрішніми водами, вони цього робити не будуть, тому що не можуть дати раду навіть тим одиницям, які в них залишаються в Чорному морі, в Чорноморському флоті, який паралізований. Ну от, власне кажучи, тобто це про те якраз, що зменшилась кількість корабельного угрупування ворога через успішні дії наших надводних дронів, повітряних дронів, через спецпризначенці, через дії наших спецпризначенців успішні. Ось це, ось це важливо, що так само треба розуміти. А тим часом нафтобаза у Феодосії практично знищена, вигоріла вщент, про це повідомляють, про це повідомляють соцмережі і пишуть очевидці, що нафтобаза у Феодосії виглядає так, що обгорілі острівці та піни в озерах вилитої під час гасіння пожежі води. Зазначається, що окрім резервуарів дуже постраждала інфраструктура сховища. Загалом пожежа торкнулася двадцять, дванадцяти резервуарів, з яких а, було знищено вісім. Також згоріли а, будівлі на території об'єкта.
Можна констатувати ще одну успішну роботу наших сил оборони та безпеки, які дійсно це друге за рік, тобто вперше по цій базі нафтотерміналу був завданий удар успішний кілька місяців тому. Тоді були пожежі і руйнування. Після того нафтовий термінал відправили на ремонт, ну зрозуміло, як інакше відновити роботу. І коли відремонтували, витратили на це час, кошти, ресурси і заповнили практично повністю. А чому заповнили практично повністю, видно докази цього на відео і світлинах, які поширюються, де чітко простежується той факт, що дійсно а, такі масштаби пожежі, які явно є індикатором того, що а, була вщент заповнена ця нафтобаза. Ну і відповідно бачимо наслідки для ворога. Що ж, можуть спробувати знову ж таки піти на тривалий ремонт, витрачати на це кошти, ресурси, поки що посидіти з перебитою логістикою на цьому напрямку з точки зору забезпечення нафтопродуктів. Ну а там подивимося, чи щось вдасться насправді, чи ні. А потім не виключає, що ще удар буде завдано, як тільки вони відремонтують і витратять на це відповідні ресурси. Думаю, цілком розумна і правильна тактика наших сил оборони України. В той же час можна сказати, що підтверджується та інформація, яку я вам надавав раніше про Покровський напрямок, про те, що атаки ворога там дещо призупиняють, дуже важкі бої, неперервні штурми російських військ, вони намагаються сунути якраз флангами, знову ж таки нічого не міняється, фронтально рушити на Покровськ не можуть та й остерігаються, тому що побоюється ворог, що для боїв а, значних в великому місті, яким є Покровськ, їм десь може не вистачити сил, тому затягують, поки а, ну, фактично перегрупуються, доукомплектуються і дочекаються підкріплення. Тим часом розвивають флангові атаки на північ в бік Мирнограду, на південь знову ж таки через Селідове. І як повідомляє видання Більд, аналітик Юліан Рьопке, в районі Селідового дещо вдалося стабілізувати ситуацію, і попри значний тиск ворога, попри непрості бої, українські сили дещо призупинили просування військ агресора, що теж є дуже хорошим а, показником. Хоча, знову ж таки, ворог не зупиняється. І, як зазначає речник Національної гвардії України Руслан Музичук, російські війська використовують переважно невеликі піхотні групи на Покровському напрямку, але так само, але так само штурмові дії підтримуються автомобільною технікою. Росіяни намагаються вести механізовані штурми, щоб досягти тактичних успіхів до ускладнення маневрів бронетехніки внаслідок того, що погіршаться погодні умови. За попередні два з половиною місяці ворог провів великі механізовані атаки, де застосовано було понад сорок та п'ятдесят чи п'ятдесят одиниць бронетехніки з десантом. Це, по суті, наступи силами механізованого батальйону. І треба сказати, що працює наша артилерія, працює наша аеророзвідка, яка виявляє ці механізовані штурми, які підтримують дії ворожої піхоти. Одразу починає працювати артилерія і дрони, які завдають ну, серйозних уражень по механізованих підрозділах, тобто по танках і бронетехніці, яку використовує ворог для таких штурмів. Тобто працюють наші підрозділи. Ну і тепер про а, дещо, як кажуть, про зраду. Ну, не зовсім зраду, але зараз я поясню. Дещо про позицію Німеччини, яка, як я зазначав на початку, ну, не завжди є до кінця послідовної, як і інших наших партнерів, зрештою, коли це стосується далекобійних ракет, тому що нам би дуже знадобилися, і ми б дуже хотіли отримати німецькі ракети класу повітря-земля «Таурус», які б підсилили зараз наші атаки, які б допомагали нам завдавати удари по наземних об'єктах ворога і таким чином зменшувати наступальний темп російських військ, знищувати їх, але і посилювати наші позиції. Так от, видання «Більд», знову ж таки, з посиланням на свої джерела, це їхня інформація, повідомляє, що Міністерство оборони Німеччини почало начебто втрачати впевненість у можливості України здобути перемогу на полі бою. Проте голова відомства Борис Пісторіус не говорить про це публічно, але про Юліан Рьопке, той же, який оглядач, який пише багато про Україну, російсько-українську війну, і не тільки, він а, зазначає, що Борис Пісторіус на початку своєї каденції, будучи міністром оборони, зазначав, що Україна повинна виграти цю війну. Підписуюсь під кожним словом і ставлю три знаки оклику. Але а, він продовжував повторювати цю тезу на багатьох офіційних зустрічах та публічних заходах. Ну, тобто, зрозуміло, абсолютно послідовна правильна позиція, на яку ми розраховуємо і, е, і чекаємо. А, ну, і так само, а, згідно з підготовленої нещодавно оцінки Міністерства оборони Німеччини, Україна зараз не може провести успішний наступ для звільнення всіх своїх територій. Німецькі військові наголошують на значному виснаженні українських збройних сил, сподіваються, що погіршення погодних умов допоможе уповільнити російське просування. У відомстві також зазначають, що російська армія просувається, німецькі військові не мають чіткого розуміння, як зупинити цей наступ. Я не здивований. Але українські військові мають розуміння і реалізують його прямо зараз на полі бою.
без застосовуючи і теоретичні знання, але на практиці випробовуючи, що доводиться складно, не просто, але саме на практиці доводячи, що це можна зробити. Попри це, далі про хороше. Німеччина не планує припиняти постачання військової допомоги Україні. Це дуже важливо. Як зазначає Рьопке, Бундесвер більше не передаватиме великих обсягів допомоги, однак поставки триватимуть на тому ж рівні. У дві тисячі двадцять п'ятому році Україна отримує сто тисяч артилерійських снарядів, що відповідає обсягам дві тисячі двадцять четвертого року. Водночас Росія має триста сімдесят п'ять тисяч снарядів щомісяця. На запитання, чи Пісторіус досі вірить у перемогу України, речник відомства заявив, що позиція залишається незмінною так. Щодо снарядів, це значні обсяги, якщо тільки від Німеччини сто тисяч, ну, ми розуміємо, що є ще чеська ініціатива, є ще пакети від Сполучених Штатів, є інші країни, які допомагають і постачають снаряди. Є так само і українське виробництво, яке, маю надію, буде зростати. До речі, буквально сьогодні з'явилася інформація, що президент України Зеленський відвідав такі об'єкти, наші виробництва, де якраз виробляють саме українську зброю і де нарощують ці обсяги, тому що, ну, це зараз важливо, як би там не було, в довгостроковій перспективі нам мати сильну державу і підтримувати наше військо значними пакетами допомоги, які виробляються в Україні, це, безумовно, те, на що ми розраховуємо. Крім того, з'явилася інформація ще в виданні «Шпігель» нещодавно про те, що, мовляв, Україна готова до того, щоб припинити вогонь і змиритись з тим, що деякі території неможливо звільнити військовим шляхом, що доведеться сідати за стіл перемовин тощо. Ну, бачите, багато публікацій останнім часом з різних європейських країн, США стало. Але я би хотів зазначити, що їх треба сприймати, як мені здається, ще якийсь спосіб тиску на Україну. Я це так сприймаю. Тобто джерела не встановлені, ну, Рьопке принаймні посилається на Пісторіуса і на свої спостереження за тим, що відбувається. Але Шпігель пише в унісон Більду теж так само про те, що, ну, якісь там можливі перемовини можуть бути. Далі всі, я думаю, що це якась консолідована позиція, щоб підштовхувати Україну до плану Б. А що ж, якщо Україна не повертає всі території, окуповані військовим шляхом? Що, зрозуміло, зараз зробити важко за поточних умов, ми це розуміємо. Але що ж далі? Який план Б? Вступ України до НАТО? Але без усіх територій, і вони постійно, от, але вони постійно, не знаючи навіть, що це за план Б може бути точно, постійно підштовхують Україну, мовляв, не забувайте про це, давайте про це і так далі. Разом з тим, я вкотре нагадую, що є мирний план український, є план перемоги.
Буквально сьогодні в медіа з'явилася інформація від радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка про те, що ну, він поділився деталями плану перемоги, який озвучував президент, про те, що там має бути багато ракет Storm Shadow, Скальп, Атакамс, для того, щоб завдавати якомога більше ударів і примушувати Росію. Я скажу так, що абсолютно правильно з точки зору примушування Росії. Тобто Росію треба змушувати. Тому що якби німецький канцлер Шольц або міністр оборони Німеччини Пісторіус, або будь-хто інший сказали: окей, ми е, хочемо, ми, можливо, і не віримо в те, що ви досягнете е, в сенсі того, я б навіть не сказав перемоги, тому що ми багато вже, вже в чому перемогли і досягли результатів. Зрештою, ворогові не вдалося окупувати всю територію України, ми зберігаємо державність, нехай і на превеликий жаль поки що із окупованими територіями. Але разом з тим, для того, щоб змусити Росію бодай про щось говорити, було б логічно сказати, що німецький канцлер передає нам ракети «Таурус» і каже: окей, завдавайте ударів, бийте, ось вам ще більше допомоги, давайте змусимо агресора йти на мирні перемовини, але без якихось там недолугих ультиматумів російських, а в тому числі враховуючи позицію міжнародного права і України. І це, я думаю, цілком справедливо і виправдано. А то так, ми хочемо, щоб ви перемогли на словах, а на ділі те, про що пише Більд, і на ділі, що давайте ми вас схилимо до перемовин, тільки не з позиції сили виходить так, а з позиції, щоб ви дещо ослабились. А це абсолютно неправильне розуміння ситуації. Крім того, в той час, коли керівник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Б Н Д Бруно Каль вважає, що Росія буде здатна атакувати територію НАТО протягом найближчих шести років. І найпізніше до кінця цього десятиліття російські війська будуть в змозі напасти на НАТО. Кремль розглядає Німеччину як ворога, пояснив він, зазначивши, що Німеччина є другою найбільшою країною, яка підтримує Україну. Це факт, дійсно, але хочеться більше і чіткої віри в перемогу України. Подальша ескалація ситуації є малоймовірною, як зазначив. Ну, тобто, зрозуміло, що зараз а, ситуація така, що а, коли ми говоримо про захист НАТО, країн НАТО, то найкращий захист – це підтримка а, України. Це ж очевидно. Тобто, якби, розумієте, варто дослухатись в цьому ситуації до Бруно Каля, директора німецької спецслужби, який попереджає німецьких політиків. А яка відповідь? Ну, розбудовувати оборону Німеччини так, але ж підтримати Україну, це ж зараз важливо. Ну і Індія підтримує Росію, постачає технології подвійного призначення так само. Неспокійно зараз а, між ка ен де ер і Південною Кореєю. Тобто там приведені сили в повну бойову готовність. І, як зазначають в Сеулі офіційному, Збройні сили Північної Кореї ведуть підготовку до підриву доріг в демілітаризованій зоні між ка ен де ер та Південною Кореєю. Ну і запускають північнокорейці кулі. Тобто, що відбувається? Відбувається те, що зараз, поки США демонструють брак рішучості і сили, ми бачимо, що так звана вісь зла гуртується і намагається скористатись. Тому Іран і терористи там арабські задають, з арабських країн терористи завдають ударів по Ізраїлю, а, б'ють, а Ізраїль стримують цей час ще й кажуть, ви обмежено відповідайте, будьте обережними. Ну, перекос ось такий міжнародної спільноти насправді, не підтримуючи Ізраїль в цій ситуації, який захищається від агресії насправді. Північна Корея, Кім зі своїми божевільними ідеями, Китай за лаштунками, а вже й відкрито, коли маневрує біля Тайваню, і Іран. Тобто вісь зла потрібно зупиняти, ще й Росія, яка веде війну. А світ потребує рішучого заходу. Сподіваюся, що після виборів президента Сполучених Штатів, в першу чергу, хто б не став президентом, вони цим займуться, щоб повернути світового поліцейського і розставити всі точки над «і», зокрема і в підтримці України, і в підтримці Ізраїлю, і Тайваню, Південної Кореї та Японії. Бережіть себе і слава Україні!